Напій української перемоги може бути в нас вдома, і він взагалі нічого не коштує. Ми плачемо, стоїмо, але ми розуміємо, чому ми це робимо. То він підвищує здатність організму бути більш стресостійким. І вона коштує дуже великі гроші. Зовсім, зовсім трошечки запрограмовано, що вони всі старіли. А давайте розберемо, що там взагалі таке. Вітаю вас, дорогі друзі! Мене звати Oksana Skytalinska, я лікар-дієтолог. І сьогодні ми нарешті приготуємо напій української перемоги. Ви, мабуть, здивуєтесь, що це за такий напій? А ви знаєте, я вам скажу, все геніальне і просто, і очевидне, і зрозуміле. Ми дуже часто захоплюємося напоями, які прийшли до нас із різних півкуль нашого світу. Ми дуже любимо матчу, ми дуже любимо ройбуш і інші чаї, зелений, білий чай і так далі. Ми купуємо їх за якісь неймовірні гроші. А тим не менше, просто супер корисний напій може бути в нас вдома, і він взагалі нічого не коштує. От коли ми, наприклад, ріжемо цибулю, коли ми її ріжемо, ми плачемо, стоїмо, але ми розуміємо, чому ми це робимо. Тому що вона, по-перше, смачна, вона надає неймовірного смаку всім нашим стравам, а ще вона дуже корисна, тому що в цибулі дуже багато різних речовин, які пригнічують активність вірусів, бактерій хвороботворних, які оздоровлюють наш організм. Але чомусь ми дуже бездумно викидаємо ось цю шкірку, яка є в цибулі, ось це цибулиння. Не повірите, щороку в Європі викидають приблизно 500 тисяч тонн цибулевого лушпиння. І даремно. Тому що якщо подивитися на склад цибулевого лушпиння, ми подивимося, що там просто величезна кількість надзвичайно корисних речовин. А давайте розберемо, що там взагалі таке. Ну, по-перше, треба сказати, що коли ви берете лушпиння з цибулі, то ви не берете ось це саме крайнє, тому що воно може бути і воно і є брудним. А ви берете те лушпиння цибулі, яке під ним, ось таке тоненьке. І достатньо буде приблизно однієї столової ложки ось цього лушпиння цибулі, бачите, одна столова ложка, однієї склянки води для того, щоб приготувати справді цілющий напій. Для цього ми беремо склянку водички, беремо каструльку, наливаємо ось цю водичку, чисту, фільтровану, і ставимо на вогонь. Так, куди там поставити? І поки наша водичка кипить, я хочу розповісти про справді цілющі властивості цього напою. Почнемо з того, що в лушпині цибулі дуже велика кількість кверцетину. Ми знаємо, що кверцетин – це речовина, яка зараз дуже модна, яка зараз на слуху у блогерів, у біохакерів.
Її продають у вигляді спеціальних капсул, пігулок, і вона коштує дуже великі гроші. Кверцетин – це речовина, яка погано засвоюється. Це дуже важливий антиоксидант. Але якщо ви приготуєте чай із лушпиння цибулі, то саме кверцетин із лушпиння цибулі буде засвоюватися дуже добре. Кверцетин є в цибулі, він є в гречці, він є в яблуках. Але найбільше кверцетину все-таки ось тут, от, в лушпині цибулі. Крім того, що кверцетин, він є антиоксидантом, він є дуже сильним антиканцерогенним засобом. Він захищає організм від дуже багатьох захворювань. А також він лікує епітелій, і особливо епітелій бронхів. Тобто у людей, які мають алергічні захворювання, у людей, які мають бронхіальну астму, цей напій є просто незамінним. Крім того, він ще допомагає нам підвищувати нашу витривалість, тобто він підвищує здатність організму бути більш стресостійким, він дає більше енергії організму. Крім того, він захищає нашу печінку і наш мозок, тобто він є дуже відомим нейропротектором. Взагалі кверцетин входить до складу продуктів, які вживають обов'язково всі біохакери світу. Нагадаю, що біохакери – це люди, які не хочуть миритися з тим, що вони мають старіти так, як всі. І вони хочуть якимось чином хакнути, тобто зламати цю програму, яку вони кажуть, запрограмовано, що вони всі старіли. І тому вони роблять щось для цього. А що саме? Те, що вже каже наука. Наука каже, скорочуйте калорійність їжі. Ну, наприклад, вони інтервально голодують. Чи вони занурюються в спеціальну ванну, наповнену льодом, чи вони багато бігають, багато тренуються, ходять в сауну, роблять ще якісь з собою речі, які, як вони вважають, допоможуть їм жити довше. І, зокрема, приймають кверцетин. Так ось, якщо ви будете готувати собі чай із лушпиння цибулі, ви отримаєте напій, який містить дуже багато легко засвоюваного кверцетину. Він має специфічний смак, не можу сказати, що він якийсь там поганий смак. Він такий, знаєте, як міцний чай. Ну, для того, щоб знати, треба попробувати. Отже, зараз ми будемо готувати наш напій. Для цього ми беремо лушпиння цибулі, беремо водичку, яка закипіла, і ставимо її на слабенький вогонь. Тільки томити, томити, ні в якому разі не треба варити. І накриваємо зверху кришкою. І ставимо на 15 хвилин на дуже слабеньку вогні, щоб воно не кипіло, щоб не кипіло, тільки-тільки томилося. І ще, щоб переконати вас, наскільки корисний цей напій, хочу додати, що він допомагає поліпшувати здоров'я наших маленьких капілярів. Це найменші наші судинки, через які проходить кров і переноситься кисень. І дуже важливо, щоб вони в нас не запустівали, тобто, щоб вони були не запалені. Крім того, цей напій містить дуже важливі речовини, які називаються фруктани. А фруктани, вони особливим чином живлять нашу кишечну мікрофлору, тобто у нас дуже оздоровлюється наш кишечник.
А ще вони сприяють синтезу речовині, яка називається глутатіон. А глутатіон – це надзвичайно потужний антиоксидант, який виробляється в нашій печінці. От люди часто роблять собі крапельниці з глутатіоном, крапельниці краси. Приготуйте цей напій, і ви отримаєте все і відразу, і глутатіон, і кверцетин, і вітамін С, і дуже багато цінних речовин. Ну що ж, наші 15 хвилин минули, і тепер ми будемо дивитися, який вийшов у нас напій. Ось такий вийшов у нас чудовий напій. Але це ще не все. Його треба залишити під кришкою ще на якийсь час, до того часу, поки він трошечки охолоне, стане більш такий теплий, тобто не гарячий, дати йому ще трошечки настоятися. Отже, у нас чай, він трошечки настоявся, у нього просто надзвичайно гарний колір. Він має такий, знаєте, якийсь бурштиновий колір, дуже красивий. Щоб чай був ще смачніший, ви можете, якщо ви любите, звісно, бо якщо ви не любите, то ви цього не робіть. Ви можете собі додати зовсім-зовсім трошечки, трошечки імбиру. Буквально так от взяли і один раз натерли. Небагато. Зовсім-зовсім-зовсім трошки імбиру. Ось так. Дати настоятися. І якщо ви бажаєте, можете додати трошечки лимону. Але, чесно кажучи, це зовсім не обов'язково. Отже, ми беремо наш чудовий чай, стаканчик, склянка і беремо, проціджуємо. Дивіться, яка у нас вийшла чудова краса. Це напій української перемоги. Чому? Тому що ми знаємо дуже багато корисної інформації про цей напій. Якщо ми будемо його використовувати хоча б раз в день, більше не потрібно, цього достатньо. Невеличку склянку і особливо в другій половині дня, то ми будемо ще й краще спати. Цей чай містить речовини, які мають антидепресивну і заспокійливу дію. Ну і звісно, якщо ви хочете комусь подати цей чай, то подавайте його красиво. Берете ось такий, наприклад, апельсин, помаранчу і ось так от його кладете. Так. Дивіться, яка у нас вийшла краса. Отже, дорогі друзі, для того, щоб бути здоровим, дуже важливо декілька речей. Перша річ – це знання, інформація, розуміння, як певні продукти впливають на наше здоров'я. Друге – це бажання щось змінити.
І третє – це сила волі і любов до життя. З вами була Oksana Skytalinska. Дуже вам дякую, що ви дивитесь мій канал. Дуже вам дякую за ваші лайки. Дуже дякую вам за ваші коментарі. Тому, коли ви подивились це відео, приготуйте собі цей напій, можливо, ви зможете якось покращити смак або просто насолоджуватися цим природнім смаком. Напишіть про це, будь ласка, в ваших коментарях. Ставте ваші вподобайки, ставте ваші лайки, поширюйте, і буде ще більше відео. З вами була Oksana Skytalinska, ваш лікар-дієтолог. Будьмо здорові!